У попередньому відео ми розказали, як знімається жатка з комбайнів Massey Ferguson 186, 7, 240, 206. Знімається з наклонною камерою. Але є ще один варіант. При перевезенні комбайна транспортом наклонна камера буває, не вміщається в прицеп, в машину і так далі. Є ще один варіант знімання жатки без наклонної камери. Для цього необхідно відкрутити десь більше десятки болтів. Ось вони. По периметру наклонної камери. Це йдуть поверху 6 болтів. Так само знизу йдуть болти, йдуть збоку болтики. Оце відкручуємо все по кругу від наклонної камери. А також відкручуємо ці 4 болти з лівої і з правої сторони. Від'єднується гідравліка, привод мотовила, від'єднується електрика, габарити при експлуатації комбайна. І саме проблемно буде від'єднати приводний вал. Проблемно буде саме основне від'єднати цей приводний вал. Вал там не чіпаємо, відкручуємо ось тут кріплення, знімаємо паса. Перед цим жатку підняли на пів метра висоти і після того опускаємо наклонну камеру. Не треба від'єднувати циліндра, не треба від'єднувати нічого, жатка опускається на прицеп там чи інші приспособи.